Земля наша, мов наречена, вбрана в цвітіння садів. В зелені коси вплетена свіжість весняних днів. На травці зеленій кульбабки весело посміхаються. Це сонячних зайчиків лапки серця ніжно торкаються. Занурююсь з головою в білі квіточки вишні. Весна, дай напитись тобою, надихатись запахом ніжним. Доносяться звідусюди симфонії хору пташиного. З тюльпана келихом люди тосту чекають мирного.